Вирощуємо розсаду перцю. Коли і з чого починати, як виростити міцну і корінасту розсаду, і який ґрунт для цього потрібен, а також як пришвидшити появу всходів. Про це все і багато іншого ви дізнаєтеся з відео. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись і ставити вподобайки. Давайте будемо засівати! Щоб зібрати щедрий урожай перцю, потрібно виростити розсаду. Без цього етапу рослина не встигне до настання осінніх холодів повною мірою віддати свій урожай. Термін посіву залежить від того, де ми будемо його вирощувати. Вік готової розсади для відкритого ґрунту шістдесят шістдесят п'ять днів, для теплиці шістдесят п'ять сімдесят днів, плюс вісім-десять днів до появи сходів. Тобто методом зворотнього відліку відраховуємо дату посіву для свого регіону. Орієнтовно кінець лютого, початок березня починаємо сіяти. Щоб корінева система добре розвивалася і мала вільний доступ до кисню, потрібно правильно підібрати або зробити ґрунтосуміш. Від цього залежить ріст і якість розсади. Зараз ми з однієї сторони зробимо ґрунтосуміш самостійно, а з іншої насипемо готовий субстрат для розсади і порівняємо результати. Щоб приготувати ґрунтосуміш самостійно, беремо некислий торф, додаємо п'ятнадцять-двадцять відсотків розпушувачів. Це може бути агроперліт, вермикуліт або пісок грубої фракції, обов'язково продезінфікований. І додаємо десять відсотків біогумусу. Якщо у торфі, який ви використовуєте, є в складі добрива, то біогумус додавати не потрібно. Перемішуємо все і зволожуємо. Наша ґрунтосуміш готова. Взагалі, на початковому етапі розвитку розсади ґрунт має бути бідний. Тоді в пошуках живлення коренева система розвивається краще. Біогумус ми додавали не стільки як джерело живлення, як для покращення структури та вологоємності. Давайте порівняємо приготовлену нами ґрунтосуміш з готовим субстратом для розсади. Як бачимо, обидва варіанти є пухкі, легкі і гарно вбирають вологу. А це значить, що ідеально підходять для вирощування розсади перців. Така ґрунтосуміш чудово підходить не тільки для розсади перців, але й для розсади баклажан. Якщо ви використовуєте ґрунт з власної ділянки, то його обов'язково потрібно дезінфікувати. Переходимо до підготовки насіння. Зверніть увагу, що насіння, оброблене виробником, додаткової підготовки та пророщування не потребує. Ми будемо працювати зі звичайним насінням. І першим етапом нам потрібно його обробити від хвороб. Для цього на період від тридцяти хвилин до двох годин Будемо його замочувати в розчині фітоспорину. Як зробити такий розчин, керуємося інструкцією на етикетці. Після фітоспорину промивати не обов'язково, після інших препаратів ми промиваємо. Насіння перцю може сходити вісім-десять днів, іноді і довше. Щоб довго не чекати, ми будемо пророщувати. Лайфхак! Найшвидше це зробити за допомогою звичайної кухонної губки. Вона тримає тепло і вологу. Все, що потрібно зробити, це боріздочки глибиною півтора сантиметри. Зволожуємо губку в теплій воді, віджимаємо зайву вологу, в боріздки закладаємо насіння. Далі поміщаємо губку в парничок, а парничок в тепле місце. Слідкуємо за вологістю губки і за декілька днів наше насіння проросте. Пікіровку перець переносить не дуже добре, тому краще одразу сіяти в окремій ємності об'ємом двісті-триста грам. Ми будемо використовувати торф'яні стаканчики. Вони зручні тим, що рослину можна переносити у ґрунт разом з горщиком. Виготовлені такі стаканчики зі спеціально підготовленого торфу. Стінки дозволяють утримувати вологу в субстраті і забезпечують доступ повітря до кореневої системи. Потрапляючи у вологу землю, такий стаканчик розкладається за двадцять-тридцять днів, а залишки стінок – це торф і це добриво для кореневої системи. Переходимо до самого посіву. На дні горщика робимо отвори, щоб зайва волога могла виходити. Засипаємо шар агроперліту для додаткового дренажу і заповнюємо підготовленим субстратом, не досипаючи доверху два сантиметри. Викладаємо насінинку. Подивіться, яка краса, як насіння в губці швидко та гарно проклюнулося. Після того, як ми заповнили всі стаканчики та розклали всі насінинки, до субстрату, який залишився, ми будемо додатково додавати розпушувачів для того, щоб верхній шар товщиною один сантиметр був більш пухким та повітропроникним. Ставимо в парничок, зволожуємо, накриваємо кришкою і переносимо в тепле місце проростати, де температура двадцять сім-тридцять градусів. Після проростання ми знімаємо парничок і ставимо на цілодобову досвідку протягом семи днів. При цьому денна температура має бути двадцять-двадцять два градуси, нічна вісімнадцять. Завдяки цьому розсада не буде витягуватись і буде гарно наростати коренева система. Після цих семи днів ми трохи підвищуємо температуру. Денна температура має бути двадцять два — двадцять чотири градуси, нічна вісімнадцять-двадцять градусів. Світловий день дванадцять-чотирнадцять годин. Дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових відео!